Привіт! У цьому відео хочу розповісти, на який застосунок для обліку своїх витрат і доходів я планую перейти, що мені потрібно від такого застосунку та які альтернативи я ще розглядав. І хочу сказати, що у відео будуть і застосунки від українських розробників. Взагалі я спробував багато різних застосунків, якісь я шукав сам, якісь ви мені радили, і залишив ті, які, на мою думку, саме мені цікаві, саме мені подобаються, і я міг би їх, наприклад, вам порадити. Застосунки з руснявим корінням я не розглядаю, хоча багато хто користувався Zenbunny і мені раніше радили. Я особисто довгий час користувався Кубуксом, я робив і огляд на каналі якось, і він мене тоді повністю влаштовував, але потім в телеграм-каналі я робив пост, де писав, що хочу перейти на застосунок від українських розробників. Тоді я для себе не знайшов зручного застосунку саме від наших розробників, але по дизайну мені тоді сподобався Ivy Wallet, я ним досі користуюся, але все-таки деякі моменти мене в ньому не влаштовують, тому шукаю заміну. Для мене насамперед від застосунку потрібно, щоб він був зручний, швидкий, з нормальним виглядом, мав синхронізацію, щоб можна було зберігати дані в хмарі, і в ідеалі ще мати можливість користуватись на різних операційних системах чи, наприклад, мати веб-версію. Якщо це платний застосунок, то добре, якщо є можливість купити його одним платежем і мати довічну підписку, а не платити щомісячно, а якщо мені буде вистачати безкоштовної версії, то це взагалі супер. І стосовно Ivy Wallet, яким я користувався доволі довгий час, хочу сказати, що він мені дуже подобається, саме як він виглядає, він доволі швидкий, зручний, до того ж він на даний момент повністю безкоштовний. У нього є можливість додавати заплановані операції, наприклад, у мене була покупка частинами, я її тоді собі додав, і кожного місяця, наприклад, там 4 числа мені приходило таке сповіщення, де мені просто потрібно було натиснути, наприклад, Pay, тобто сплачено, і в мене операція автоматично додавалась. Тут є простенька аналітика, так само можна тут вибрати, наприклад, за який період відображати, чи, наприклад, за який місяць. Також тут можна вибрати, якщо вам потрібно більш детальну аналітику, то можна вибрати фільтр, задати фільтр саме, що це буде, наприклад, там, чи це буде витрати, з якої картки, з якого рахунку, по якій категорії, і потім навіть можна це буде експортувати в Excel-таблицю. Стосовно бекапу, тут потрібно робити його вручну, є можливість поставити, наприклад, вхід по відбитку пальця. Також тут є можливість додавати борги, наприклад, якщо ви позичили гроші, чи ви комусь позичили гроші, наприклад, сусіду. Також можна тут задати бюджет як по окремій категорії, наприклад, продукти, так і загальний бюджет на місяць. Тут немає підкатегорії, тому, наприклад, якщо ви проїхались на таксі і хочете додати, що це був транспорт і, наприклад, підкатегорія таксі, то тут такого немає, але є можливість, наприклад, вручну написати коментар до цієї операції. Ivy Wallet є тільки в версії під Android, веб-версії чи версії для iOS, на жаль, немає. Синхронізації з банками через впізнавання SMS тут також немає, хоча особисто мені синхронізація з банками не дуже то й потрібна, але знаю, що для когось це, наприклад, важливо. Особисто в мене різних банків багато, але мені зручніше самому додавати якісь витрати, перекази і так далі.
Тому в цілому мені Ivy Wallet дуже сподобався, я буду слідкувати за його розвитком, але поки що планую перейти все-таки на інший застосунок. І як альтернативу на першому місці я донедавна розглядав якраз застосунок Wallet від розробника budgetbakers, ви мені його також радили, але після останнього посту ви мені порадили ще один застосунок, який мені сподобався трішки більше, і на нього я скоріш за все і перейду. Стосовно цього застосунку, мені подобається, як він виглядає, тут є можливість синхронізації з банками, але якщо вибрати, наприклад, Україну, то тут можна побачити, що тут небагато цих банків, є Монобанк, Ощадбанк, Райф, Укрсиб, немає, до речі, Привату, що дивно. Я оформив тестову підписку на 14 днів, щоб підв'язати Монобанк, побачити, чи дійсно це працює. В принципі, це працює, але мені здається, що операції не так швидко тут з'являються, як в застосунку, на який я планую перейти. Тому особисто мені від цієї функції синхронізації банками не холодно, не гаряче. Якщо говорити за ціну на преміум підписку, то вона коштує або 95 гривень в місяць, або по акції мені пропонувалось за 580 гривень купити довічну підписку. І я вже планував її купувати, але, як я сказав, передумав. Особисто мені подобається, що тут більш-менш приємний дизайн. Є версія і для iOS, для Android, і веб-версія. Я протестував, вони виглядають доволі зручними, мені сподобались. Тому синхронізацію на різних пристроях проблем не має бути. Мені особисто не дуже подобається інтерфейс додавання нової операції, тому що для того, щоб вибрати тип операції, мені потрібно тягнутися до гори, наприклад, чи це дохід, чи це витрата. І так само, наприклад, підтверджувати операцію, сама галочка знаходиться вверху. І якщо у вас смартфон з немаленькою діагоналлю, то робити це однією рукою не завжди зручно. Додаємо нову операцію, наприклад, 50 гривень, це хай буде у нас картка Монобанк і категорія таксі. Тут, як можна побачити, тут вже є підкатегорії. Також тут є такий ярличок, який можна потягнути вліво, і тут можна додати навіть трохи більше інформації. Wallet доволі прокачаний по функціям, є можливість додавати бюджети і цілі, так само тут є статистика, тут є різні види, різні формати відображення, як вам буде зручніше. Також є планові платежі, наприклад, якщо ви купили якусь покупку частинами, тому взагалі функцій тут вистачає, є можливість вести спільний бюджет, якщо ви створите групу. Особисто мені Wallet сподобався, звісно, безкоштовної версії мені, мабуть, не вистачало, я б купив повну версію. До речі, хтось із підписників мене запитував, як відбувається у мене перехід зі старого застосунку на новий, і зазвичай у мене переїзд з одного на інший відбувається на початку нового місяця. Тобто я відразу, наприклад, додаю кілька основних рахунків і карток, якими я часто користуюся, і починаю вже записувати витрати та доходи у новий застосунок з початку нового місяця. А потім вже чи по необхідності, чи коли є час та бажання, додаю те, що залишилося. Також як альтернативу Ivy Wallet я ще розглядав TrackWallet, мені подобається насамперед, як він виглядає, він також зроблений доволі зручно і швидко працює. Мені дуже сподобалося, як тут реалізовано додавання нової операції, наприклад, я натискаю на плюс, в мене відкривається маленьке віконечко, я можу зручно однією рукою дотягтись і вибрати тип операції, чи це, наприклад, дохід, чи це витрата, вибрати картку, з якої була витрата.
Так само вибираю категорію і підкатегорію. Наприклад, ввожу суму, так само можу тут відразу скористатись калькулятором, натискаю дорівнює і натискаю ще раз галочку, і все, у мене операція додана. А ще у застосунку є зручний віджит, ви можете в кілька секунд додати нову операцію, прям не заходячи у застосунок, що, як на мене, дуже зручно. Тому те, як виглядає TrackWallet, мені дуже сподобалося. Я так зрозумів, що тут є версія тільки під Android і немає веб-версії, синхронізації з банками тут також немає. Є тут можливість купити за 350 гривень довічну ліцензію, тоді буде можливість створювати безлімітну кількість аккаунтів, буде хмарна синхронізація, буде доступ до інших валют. Наприклад, у мене зараз є рахунки у гривні, якщо я хочу додати якусь валютну картку чи змінити валюту, то я цього зробити не можу, потрібно купувати преміум підписку. Тому особисто мені б, наприклад, безкоштовної версії не вистачило, потрібно було б купувати, але в цілому мені застосунок сподобався. Тут є так само і можливість додавати бюджет, є заплановані платежі, але синхронізація в безкоштовній версії відсутня. Особисто мені деякі моменти в TrackWallet дуже сподобалися, тому його я також спочатку розглядав. Наступний застосунок називається myfin, він від українського розробника, він зроблений доволі простенько, але тим не менш, як на мене, лаконічно, доволі зручний. Якщо вам не потрібні багато функцій, а чисто вести свій облік витрат і доходів, то мені здається, що його буде вистачати. Тут є простенька аналітика, так само можна подивитись динаміку. Щоб додати операцію, заходимо в історію і тут натискаємо або на плюс, якщо це дохід, або на мінус, якщо це, наприклад, витрата. Що особисто мені дуже сподобалось, це те, що, наприклад, якщо я хочу перекинути гроші з одного рахунку на інший, то я так зрозумів, спочатку я натискаю, наприклад, витрата, і тут натискаю переказ між рахунками, і натискаю додати витрату, а потім заходжу, натискаю плюс і тут додаю повернення, якщо я правильно зрозумів. Що ще сподобалося, це те, що тут можна додати криптовалюту. Наприклад, якщо ви тримаєте там ефір чи біткоін, ви можете його тут додати, курс тут актуальний. Можна змінити валюту відображення, наприклад, виставити долар і подивитися, скільки у вас в доларах на кожному рахунку. Є версія як для Android, так і для iOS, і ви можете, наприклад, синхронізувати їх через хмару. І, наприклад, ви заходите з одного аккаунта на два пристрої і, наприклад, створили резервну копію на одному, потім заходите на інший пристрій і там просто натискаєте «Відновити поточний пристрій» цієї резервної копії, і вся інформація сюди швиденько підтягується. Синхронізації з банками тут немає, є можливість тут поставити пароль на вхід. Тому особисто мені сподобався застосунок, він зроблений доволі простенько, але мені здається, свої функції виконує і комусь його точно буде вистачати. Наступний застосунок називається Saldo, якщо я правильно прочитав, і це якраз той застосунок, на який я планую перейти. Як можна зрозуміти, він від українських розробників, тут заявлена можливість синхронізуватися з Monobank, а також в майбутньому мають додати й інші банки.
І якщо я правильно зрозумів, він зараз безкоштовний для українців, але навіть якщо сюди і ведуть підписку чи можливість купити цей застосунок, то, звісно, потрібно буде порівнювати з тим же Wallet від budgetbakers, подивитись, чи вистачає вам тут функцій, і порівняти ціни. І, звісно, якщо він буде приблизно такий самий по ціні, то я, можливо, виберу його. Але на даний момент він безкоштовний, тут є версія для Android, iOS та веб-версія, я їх протестив, вони усі зручні, мені сподобались. Можливо, він ще не такий наворочений, як Wallet, але мені здається, що він буде ще розвиватись і будуть додавати сюди нові функції. Як бачимо, у нього так само приємний інтерфейс, є можливість додавати сюди багато рахунків, є можливість сюди додати Monobank синхронізацію. Я, наприклад, додав сюди чорну картку Monobank і білу, перевірив, як відбувається запис транзакцій, наприклад, при переказі чи при додаванні якоїсь операції. Я поповнював мобільний рахунок собі з чорної і з білої картки, робив переказ з білої картки на чорну, і інформація тут доволі швидко з'являлась, і як мені здалося, що вона навіть з'являлась трохи швидше, ніж це відбувалось у Wallet. Можливо, мені це здалося, але якщо ви також порівнювали ці застосунки, то напишіть, як швидко відбувається синхронізація у вас. На момент запису відео синхронізації з іншими банками немає, але, як я зрозумів, їх мають додавати. Так само зараз немає тут запланованих платежів, їх також мають додати. Інтерфейс додавання нової операції, як на мене, тут не ідеальний, але і тим не менше я не можу сказати, що він якийсь прям поганий, тому можна швиденько додати інформацію. Можна, наприклад, спочатку додати операцію і потім вибрати категорію, якщо у вас немає на це часу. До речі, помітив такий момент, що я, наприклад, додавав картку Приватбанк в валюті і, наприклад, я хочу цю валюту потім зняти в відділенні і, наприклад, там продати в якійсь обмінці. І за замовчуванням тут курс відображається як 36,76. І, наприклад, при переказі з картки валютної Приватбанк, наприклад, на рахунок готівка, я хочу виставити свій курс. Так от, якщо з мобільного застосунку, то я можу без проблем тут виставити, наприклад, 39,60, задати і зберегти, і в мене курс без питань вводиться. Але я спочатку пробував робити цю операцію з веб-версії, і в мене там не вдалося зберегти свій курс, тобто задати власний курс, але з мобільної версії це вдалося зробити без проблем. Тому є такий маленький нюанс, але можливо це я щось робив не так. Для когось, мабуть, буде зручно, що є можливість додати кілька фінансових просторів, наприклад, особистий, наприклад, там бізнес чи сім'ю. Є можливість також, якщо ми зайдемо в налаштування, тут є можливість додати учасників сюди, які також можуть з вами спільно вести бюджет. Також добре, що тут є можливість задати пін-код при вході або включити, наприклад, Face ID або по відбитку пальця. Особисто те, як виглядає цей застосунок, мені подобається, але кілька разів були такі помилки, точніше такий баг, що коли я заходив в застосунок, то в мене не прогружалось кілька віджитів. Тобто, наприклад, перший віджит місячний бюджет відображається, а два нижніх ні. Тому я закривав застосунок, заходив заново і в мене вже віджити підтягувались. Також тут є аналітика, для цього заходимо в звіти, і тут можна подивитись розбивку, наприклад, Витрати по категоріям або, наприклад, дохід по категоріям. Звісно, це просто поклацав для тесту, так само можна подивитись динаміку. Також зручно, що можна запланувати бюджет, наприклад, виставити, скільки орієнтовно має бути доходу, скільки витрат, якщо буде перевитрачено, ви це побачите. І так само можна виставити ліміти по окремим категоріям, наприклад, продукти і так далі. Особисто мені цей застосунок сподобався, і з наступного місяця я вже планую вести облік в ньому. Скоріше за все, через деякий час я або зроблю окреме відео, або відпишусь в Телеграмі стосовно того, чи сподобався мені застосунок чи ні, чи додали сюди якісь нові функції, наприклад, заплановані платежі. Звісно, я чекаю від вас зворотнього зв'язку, напишіть, яким застосунком для обліку доходів і витрат користуєтесь ви і чи взагалі користуєтесь. Можливо, я пропустив також якийсь крутий зручний застосунок, тоді, будь ласка, напишіть про це. Якщо я десь помилився, то, будь ласка, мене виправте. Дякую, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.